Проблема в тому, що мій чоловік не вміє ці квіти дарувати. Я якось попросила оригінальний букет. Ну, ви бачили це неповторне поєднання хризантеми і комишу в целофані. Ну, було таке відчуття, ніби він зібрав все, що знайшов біля берега. Зараз, чоловіки, звертаюся до вас. Коли ви даруєте квіти, даруйте, будь ласка, без целофана. Знімайте. Ну, як би вам пояснити так, зрозумілою для вас мовою? В ньому відчуття не ті. А? Коротше кажучи, кажу я своєму чоловіку, ти, будь ласка, наступний раз звертайся до професіоналів, тим більше, що у нас є друзі, в яких є онлайн-доставка. Це, до речі, офігенно, коли у тебе є друзі, в яких є онлайн-доставка, і дуже хріново, коли єдиний мак, який вони можуть доставити, це квітка.